Леся Українка, контра спесперо. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так ужалюй голосінні, проминуть молоді і літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова, й міцна, може, квіти зійдуть. І настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, І, несучи вахуту страшную, Буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, Не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму сірку провідну, Ясновладарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи, сумні.